Нічого, як то кажуть, не передвіщало непередбачуваного. Депутати спокійно збиралися біля сесійної зали, реєструвалися та загалом перебували у непоганому настрої. Сесія розпочалася вчасно, рівно о 10-й. За кілька хвилин до того слова попросила активістка Херсонської народної самооборони Інна Усачова.
Звертаюсь до вас кров'ю оцих всіх людей, і ця кров смердить від Володимира Васильовича Сальдо, з його грошей, якими він купив правосуддя. Ми говоримо про те, що сьогодні є люди, які за і проти. Тому я звертаюсь до вас, тільки до вас.
Херсонський міський голова зробив зауваження активістці щодо некоректної поведінки, та її це не зупинило.
Проголосуйте за Сальдо! Проголосуйте! Вы делаете плохо. Я вас прошу, я вас умоляю, Володимир Васильович, будь ласка, будь ласка. Зараз, зараз. Голосуй. Тихо, голосуй.
Щойно сесію оголосили відкритою і почав лунати гімн України, активістка жбурнула червоною фарбою у депутата міської ради Володимира Сальдо та принесла свиняче вуха депутатові Єгору Устинову.
Оце вам подарунок. Ви писали підтримку Володимиру Власову. Нормально. Підпишемо. Слушайте, откусите.
У фарбі опинили ще декілька депутатів та папери і документи. Далі пані Інна Усачова накинулась вже на жінок.
Господь сказал прощать всех! Всех до одного! Вот где дело надо делать, а не личные амбиции какие-то! Людям помогайте! Спасайте души лучше! За души боритесь! За что вы боретесь?
Не надо, я сказала, не надо фотографировать. Журналисты, пожалуйста.
Я никогда не хотел смерти людей и делал все для того, чтобы, не дай бог, это не произошло.
У залі ще довго тривала метушня. Серед громадських представників з'явилося багато бажаючих звернутися до представників правоохоронних органів, яких, до речі, у залі було достатньо. Крики не вщухали і було прийнято рішення зробити технічну перерву до 11-ї. Слід зауважити, що питання на порядку денному стояли дуже важливі.